Все для того, аби читалося. Організатори тижня дитячого читання підготовили для юних читайликів краю і конкурси з вікторинами, і лялькові виставки та мультимедійні презентації. А ще ініціювали кілька зустрічей із подільськими письменниками.
Сьогодні у відділі мистецтва розпочав роботу бібліотечний кінозал «Герої книг на екрані». Адже всім відомо, що діти дуже полюбляють і мультики, і дитячі фільми. А особливо цікаво, коли ці фільми і мультики зняті за мотивами книг.
Нині ера інформації, сучасна техніка удосконалюється щодня, і про це добре знають підлітки. Проте, кажуть бібліотекарі, культура читання залишається такою ж нетлінною, як і раніше. І при цьому намагаються прищепити дітлахам цікавість до друкованого слова і до тих героїв, які живуть на сторінках літературної класики.
Звичайно, дітям подобається і читати, і дивитися. Коли вони, до прикладу, дивляться кіно, вони паралельно після цього перегляду читають книжку. Звичайно ж, книжку нічого не замінить. Вони часто знаходять якісь там сюжети. Коли читає дитина книжку, вона мріє, вона переживає за цих героїв.
Я зараз книжку читаю «Пригоди лісових звіряток». Люблю читати Гаррі Поттера, Вінкс, різні художні книжки, енциклопедії.
Читання не зможуть підмінити ніякі сучасні інформаційно-технічні програми, впевнені і бібліотекарі, і педагоги. Любов до книги – це запорука того, що підліток ростиме інтелігентною, освіченою людиною.